Як навчитися любити себе? Приймай свої недоліки, ніхто не ідеальний, і це нормально. Сприймай свої слабкі сторони як частину своєї унікальності. Не варто себе критикувати, краще зосередься на тому, як можна стати кращою версією себе. Проводь час наодинці з собою. Саме в моменти усамітнення ти можеш почути свої справжні бажання та потреби. Медитація, прогулянки, читання улюбленої книги – це час для тебе, який наповнить тебе енергією. Говори з собою доброзичливо. Часто ми самі стаємо самими найжорстокішими критиками. Говори із собою так, начебто говориш до близької, коханої людини. Підтримуй себе замість того, щоб звинувачувати. Роби те, що приносить тобі радість. Улюблені хобі, нові враження, мандрівки або просто чашка кави в затишному місці. Ці маленькі радості допоможуть тобі відчути задоволення від життя. Навчися говорити «ні». Уміння відмовляти – це про повагу до своїх кордонів. Не бійся сказати «ні», якщо щось суперечить твоїм цінностям, бажанням або відбирає у тебе надто багато енергії. А які твої секрети любові до себе? Поділись!